Ми бачимо, що кількість податкових спорів, вона, ми це оцінювали по наших клієнтах, по кількості звернень і по кількості гонорарів, які ми отримували, вона змінювалася в ті періоди, коли змінювались, ну, так скажемо, центри прийняття рішень в нашій країні. І там, зокрема, 2007 рік, 2009 рік і 2010 рік ми помічали, що як тільки відбувалися такі зміни, кількість податкових спорів, вона стрімко зростала, і кількість наших клієнтів в податковій практиці, вона відповідно теж збільшувалася. Ну і, що радувало нас, збільшувалася кількість наших гонорарів по цій категорії спорів. Зараз ми бачимо, що так як розвивається ситуація на теперішній час, ми маємо податковий кодекс, який, на нашу думку, ну, не містить якогось абсолютно нового правового регулювання в питаннях оподаткування, а просто велику кількість нормативних актів, які існували до того, систематизував в єдиний правовий акт. І, ну, здавалося б, тут не повинно виникати якихось різночитань, тому що по тих питаннях, які, ну, коли там виникали якісь проблеми з платниками податків і у платників податків і податкових органів, ну, ніби була практика вже відпрацьована. Але ми побачили, що, незважаючи на те, що норми залишились ті самі, правове регулювання фактично не змінилося, змінилась тільки оболонка, форма, а все одно це стало поштовхом до суттєвого збільшення кількості податкових спорів. І поки що ми розуміємо, що тенденція така, що нічого не прогнозує, що ця кількість податкових спорів вона буде зменшуватися, або що платники податків, ну, можуть бути впевнені в тому, що вони, ну, живуть в визначеному правовому полі, що в них не виникатимуть ніякі проблеми з податковим органом і так далі. І що наштовхує нас на роздуми? Нас на роздуми наштовхує те, що минулий рік ми закінчили з дефіцитом державного бюджету. Тобто дефіцит був близько там 54 мільярдів гривень. Ми розуміємо, що якимось чином потрібно наповнювати бюджет, і тут можуть бути кілька підходів. Перше – це зібрати побільше коштів з тих, в кого можна зібрати кошти. І другий підхід – це не повернути тим, кому держава має зобов'язання повернути певну суму коштів, як, зокрема, бюджетне відшкодування, просто не повертати і створювати обставини, підстави для того, щоб, ну, можна було заперечувати право платників податків на отримання сум бюджетного відшкодування. По статистиці, яка є на сайті Мінфіну, що у 2012 році було відшкодовано близько 50 мільярдів гривень ПДВ. Хоча станом вже на 1 квітня цього року, тобто за результатами першого кварталу, заборгованість по відшкодуванню ПДВ становить близько 17 мільярдів. На цей рік в бюджеті передбачено відшкодування близько 60 мільярдів гривень. Але розуміючи, що вже 17 мільярдів є заборгованості у держави перед платниками податків, ми бачимо, що, ну, очевидно, цей процес він буде далі тривати і борг держави перед платниками податків він буде накопичуватись. Ми аналізуємо, кому ж відшкодовують бюджетне, кому виплачують бюджетне відшкодування, хто отримує ці суми податкового кредиту, раніше сплачені в ціні товарів. Це, як правило, підприємства металургійної галузі, підприємства енергетики, зернотрейдери, одним словом, крупний бізнес. Але ми спілкуємося з нашими клієнтами, зокрема зернотрейдерами, і у них з цього приводу є колосальні проблеми. Тобто вони не просто не отримують бюджетного відшкодування, вони ще й стикаються з тим, що податковий орган заперечує суми, які можуть бути їм відшкодовані як бюджетне відшкодування. Підстави для цього, вони, знову ж таки, чим далі, тим більш стають витонченими. Ну, принаймні так воно виглядає в очах, мабуть, податкових органів. І, ну, досить поширена практика на цей час, з якою стикаються дуже багато наших клієнтів. Податкові органи заперечують їхні угоди по придбанню тієї чи іншої продукції. Хоча, зрозуміло, там, наприклад, для будівельної компанії, яка будує в Автономній Республіці Крим санаторій або готель, ну, мабуть, не є самоціллю закупити якихось металевих конструкцій на 200 тисяч гривень і таким чином, ну, вкрасти у держави або якимось чином не заплатити в бюджет суму ПДВ, там, умовно кажучи, 40 тисяч гривень. Але саме з такими кейсами ми стикаємося. Тобто навіть стосовно дуже крупних, дуже солідних платників податків, наших клієнтів, по абсолютно дріб'язковим і таким, що, ну, не входить ні в які рамки питанням, до них пред'являють податкові органи претензії з приводу угод, які вони укладають з їхніми контрагентами. Недавно просто в судовому засіданні ми пояснювали, що люди добрі, наш клієнт, він зернотрейдер, він має мільярдні обороти. Це компанія, яка в світі всім відома, вона займається різними видами діяльності, зокрема продажем зерна, зокрема з України. І, ну, мабуть, цій компанії абсолютно не цікаво там в когось для підтримання її діяльності купити якихось товарів і таким чином оптимізувати ПДВ. Тобто це не наш шлях. Ми таким чином ніколи не працювали і не будемо працювати. Це тільки підтверджує, що у наших правових реаліях податковий орган, він, на жаль, іноді керується не питаннями розумності, дотримання права, співпраці з платниками податків, а швидше якимись інтересами наповнення бюджету, хоча ми теж за те, щоб державний бюджет наповнювався, але ми вважаємо, що це повинно відбуватися цивілізованими методами і з дотриманням правил, які будуть зрозумілі як тим людям, які працюють в Україні, так і зовнішнім інвесторам, тому що, ну, за останній період часу ми бачимо суттєве зменшення інвестиційного капіталу, іноземного капіталу в Україну.
Да, теперь да. Мы вчера смотрели блог Василь.
Да, я щось розігнався.
Без нікого. Без нікого.
Та ні, нормально.
Давайте еще сделаем.
Ні, альо.
Это для юристов.
От, я вам скажу зараз про ці роз'яснення, як вони працюють.
Да, это будет интересно.
Це буде сумно. Це все теж було записано? О Боже! Судді ображаються, якщо їм показуєш рішення їхнє або їхніх колег, або вищих судів. Тобто вони кажуть, ми самі вміємо читати, ми це все знаємо, що ви нас тут вчите. Тому ми ніколи не даємо. Може ще щось сказати? А там же ж можна намішати. <laughs> Якщо все дуже погано, це означає, що це просто не кінець.